Консультація для батьків. Українські символи: прапор, герб, гімн. Як у простій доступній формі пояснити дитині, що таке українські символи: прапор, герб, гімн? Україна – це земля, де ми народилися і живемо, де жили наші предки. Ми українці. Наша батьківщина велика, гарна, з багатовіковою славною історією. Україна має свої державні символи: державний прапор України, державний гімн України, державний герб України. Для дітей дошкільного віку державні символи України, прапор, герб та гімн можна пояснити як особливі знаки нашої країни. Наш прапор – це синьо-жовтий стяг. Синій колір – це небо над Україною, а жовтий – це колір соняшників та пшениці, які ростуть на наших полях. Це як наше небо і наша земля. Наш герб – це тризуб. Він як особливий знак нашої країни. Він символізує силу, єдність і волю українського народу. Це як наш таємний знак, що показує, що ми українці. Гімн – це наша урочиста пісня. Коли ми її співаємо, то виражаємо свою любов до України, до нашої землі. Вона звучить гордо і велично, як і наш народ.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що Ми браття козацького роду.
Ми українці і цим пишаємось.